Допоможе нищити ворога.
Просили саме це, і те, що просили, ми і отримали.
Миколаївська громада передала 123-й бригаді ТРО необхідне обладнання. Безпека дітей у школі.
Це значна допомога для педагогічного складу.
На Миколаївщині запроваджують роботу інспекторів освітньої безпеки. Створили свято власноруч.
Ми вступаємо в різдвяно-новорічний цикл.
У Миколаєві провели майстер-клас із виготовлення новорічно-різдвяних листівок. Сьогодні п'ятниця, 22 листопада, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко і далі про все детально. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомила сьогодні, що станом на 7 годину ранку на території області ворожих обстрілів не зафіксовано. За добу, що минула, миколаївські надзвичайники ліквідували 6 пожеж. На жаль, одна з них спричинила смерть 30-річного чоловіка. Трагедія сталася у Вознесенському районі, де внаслідок автопригоди загорілася старенька вазівка. Під час гасіння у її салоні рятувальники виявили тіло загиблого водія. Також 4 пожежі сталися у житлових будинках. Для ліквідації було задіяно 27 працівників ДСНС та 7 одиниць техніки. Служба безпеки України затримала у Миколаєві працівника облтеплоенерго, який коригував удари окупантів по місту. Зрадником виявився 43-річний техпрацівник підприємства, який збирав для ворога інформацію про місця зосередження українських військових, об'їжджаючи місто й околиці. СБУ припинила його злочинну діяльність. Далі пряма мова.
Під час обшуків у зловмисника вилучено мобільний телефон із встановленим телеграм-каналом, який він використовував для спілкування з ФСБ. Слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
А колись ним пишався Миколаїв. Відомого російського композитора та естрадного виконавця Ігоря Крутого президент України Володимир Зеленський позбавив сьогодні почесного звання «Народний артист України». Випускник музично-педагогічного факультету Миколаївського педагогічного інституту Ігор Крутой потрапив до списку з 34 політичних та культурних діячів, яких позбавили державних нагород та відзнак через те, що вони або зрадили Україну, або причетні до ворожої діяльності проти нашої країни. 14 тисяч доларів за допомогу уникнути мобілізації. Чергову схему ухилення від призову викрито на Закарпатті. У складі злочинної групи начальниця відділу ТЦК, членкиня військово-лікарської комісії, завідувач відділенням лікарні, двоє колишніх правоохоронців та цивільний громадянин. Вони надавали військовозобов'язаним фіктивні діагнози про психологічні розлади, лікування у стаціонарі та отримання документів про непридатність до військової служби. Надані так звані білі квитки дозволяли чоловікам виїхати за кордон під час війни. Наразі 6 учасникам оборудки повідомлено про підозру.
У Південноукраїнську дівчина впала у колодязь. Її витягнули рятувальники. Сьогодні вдень на лінію 101 надійшов заклик про допомогу. Дзвонила постраждала з колодязя, куди впала випадково. Подія сталася у селі Костянтинівка Південноукраїнської громади. Бійці місцевої пожежно-рятувальної частини витягли бідосю за допомогою альпіністського спорядження. Глибина, на яку вона впала, виявилася досить значною – близько 10 метрів. На щастя, потерпіла відбулася переляком. У 18 закладах на Миколаївщині вже несуть службу інспектори освітньої безпеки. Серед головних завдань поліцейських – реагування на правопорушення та координація перепускного режиму, а також спілкування з адміністрацією закладу, батьками та дітьми. Більше про це розкажемо у матеріалі.
Безпека дітей у школах. Від початку навчального року у чотирьох громадах Миколаївщини несуть службу інспектори освітньої безпеки. Серед головних завдань поліцейських – реагування на правопорушення та координація перепускного режиму, а також спілкування із адміністрацією закладу, батьками та дітьми.
На службу я приходжу о 7:45, тобто моя робота розпочинається заздалегідь до початку навчального процесу. Спочатку я перевіряю всі приміщення нашого ліцею на наявність підозрілих предметів. Також обходжу територію нашого ліцею. О 8 годині я зустрічаю наших ліцеїстів на порозі нашого закладу.
Наразі на Миколаївщині інспектори освітньої безпеки несуть службу у 18 закладах, що розташовані у Вознесенській, Врадіївській, Первомайській громадах та в місті Південноукраїнськ. За словами директорки одного з ліцеїв у Вознесенську, діти до присутності інспекторів вже звикли, тож це аж ніяк не заважає навчальному процесу.
Спочатку батьки спостерігали, тому що це нова справа і було не зовсім зрозуміло, що буде робити цей інспектор, які його повноваження. Але пройшов певний такий перехідний період, і батьки зараз, так само як і педагоги, і адміністрація закладу, розуміють, що це корисна справа. В школі немає такого фахівця, як юрист, і школа потребує дуже часто саме юридичної підтримки, тобто підтримки людини, яка може допомогти нам проаналізувати якийсь правовиховний аспект, або, наприклад, під час розгляду конфліктних ситуацій, або дати якусь пораду батькам щодо якихось сімейних стосунків.
Усі інспектори пройшли відбір та відповідну підготовку. Головна їхня мета – створити безпечне освітнє середовище, де кожна дитина почуватиметься захищеною.
У нас досить багато навчальних закладів, які також хочуть долучитися до цієї програми, щоб там також був інспектор. Це значна допомога для педагогічного складу, ну і також батьки можуть не хвилюватися за своїх дітей.
Однак, окрім цього, інспектори також беруть активну участь в освітньому процесі, розповідають про правила дорожнього руху, мінної безпеки, протидію булінгу, а також безпеку в інтернеті, аби школярам нічого не загрожувало не лише у школі, а й за її межами. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Запалимо свічку пам'яті. У суботу, 23 листопада, Україна та світ вшанують пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років і масових штучних голодів, організованих комуністичним режимом на початку 20-х та в другій половині 40-х років ХХ століття. Це буде вже третє вшанування жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Трагічні події, які знову переживають українці, засвідчують: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви заслуговують шани наступних поколінь. Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Допоможе ефективніше нищити ворога. Миколаївська громада на запит 123-ї бригади ТРО передала бійцям генератори та інше необхідне обладнання. Далі пряма мова.
Сьогодні на запит 123-ї бригади, як ви і замовляли, передаємо вам обладнання. Це генератори, антени, все, що вам потрібно. Все це куплено за бюджетні кошти, за кошти платників податків міста Миколаєва. Це обладнання дозволить вам більш ефективно нищити русню і наближати нашу перемогу.
Хочу подякувати вам, хочу подякувати громаді. Це обладнання піде на роботу. Хлопці, ми просили саме це, і те, що просили, ми і отримали. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Сьогодні депутати Миколаївської обласної ради зібралися для проведення 25-ї позачергової сесії. На ній розглянули низку робочих питань, зокрема обрали заступників голови облради. Інші подробиці у наступному репортажі.
Сьогодні, 22 листопада, було скликано 25-ту позачергову сесію Миколаївської обласної ради восьмого скликання. Засідання вперше після значної перерви провели в офлайн-режимі.
Шановні депутати, на 25-ту позачергову сесію обласної ради з 58 депутатів, повноваження яких визнано, прибуло 41 депутат, що дозволяє нам проводити пленарне засідання. Дозвольте 25-ту позачергову сесію обласної ради оголосити відкритою.
Депутати розглянули ряд важливих організаційних питань, серед яких обрання першого заступника та заступника голови Миколаївської обласної ради. Це відбувалося шляхом таємного голосування.
Я, як голова, уповноважений пропонувати для розгляду депутатському корпусу кандидатур, і це виключно моє право. Для себе я зважив всі ризики, поточну ситуацію і прийняв рішення про висування цих кандидатур, яких сьогодні було підтримано більшістю голосів.
Так, після жвавих обговорень кандидатури таки були підтримані. Посаду першого заступника голови Миколаївської обласної ради посів депутат від партії «Слуга народу» Ігор Щербина, а заступником голови облради став Денис Андрієв, екс-прокурор та позафракційний депутат, який від початку повномасштабного вторгнення активно долучився до організації оборони області.
Дякую, голово, дякую, колеги. Дійсно, у нас, мабуть, сама непроста каденція, але лише разом, лише загальними зусиллями ми зможемо показати те, що в жодній ситуації не можна опускати руки. Лише рух вперед, лише з вірою в людей і для людей ми зможемо робити краще.
Головне завдання новообраних заступників – підняти суб'єктність представницького органу місцевого самоврядування на належний рівень, відзначає голова Миколаївської облради Антон Табунщик.
Ми маємо завершити медичну реформу. У нас ще є декілька закладів, яких треба об'єднати в області. У нас стоїть гостро питання передачі закладів профільно-технічної освіти з державної власності в власність <clears throat> сіл, селищ, міст Миколаївської області. Це нам дозволить вкладати гроші в ці заклади, ремонтувати їх і навпаки ще отримати прибутки, тому що ми можемо змінювати статути і багато чого робити з додатковими послугами, що десятки років не робилося.
Ще одне актуальне питання, яке необхідно вирішити, стосується усього комунального майна на Миколаївщині.
Як ми переконалися на власному досвіді, коли об'єднувані лікарні, я вам наведу приклад. У нас офтальмологія, головний корпус офтальмології не був внесений в єдиний державний реєстр нерухомого майна більше 20 років. Просто не внесено все. Таких питань багато насправді, і тому потрібні ще додаткові руки і додаткові можливості, щоб опанувати це все і опрацювати. В перспективі мета створити юридичну особу або департамент, який об'єднає в себе всі послуги і всю поточну діяльність, що стосується безпосередньо комунального майна Миколаївщини.
Саме так працюють майже усі обласні ради України, додає Антон Табунщик.
У нас у 2019 році відповідне рішення було винесено і проголосовано, підтримано. Наразі частка повноважень у військовій адміністрації, частка повноважень у обласної ради. Ми маємо привести це до загального знаменника і підсилити роботу.
Заступники голови облради мають допомогти прискорити усі ці процеси, тож обрати їх сьогодні було необхідно.
Чергова сесія офлайн. У нас вони дуже рідко відбуваються офлайн. І за цієї ситуації, яка є, ракетна небезпека, то ми дуже рідко збираємося. Але були процедурні питання, які потрібно було вирішити, а саме це прийняття першого заступника голови обласної ради і заступника. Це процедурні питання, які передбачають таємне голосування, і саме тому ми повинні бути тут всі.
Крім того, депутати розглянули ще 7 проєктів рішень, які стосуються адміністративного, майнового та організаційного напрямків.
Загалом декілька питань були розглянуті важливі для діяльності області. Це саме передача автобусів, їх фіксація в громадах, тобто прийняття на баланс і так далі. Але деякі депутати повертаються до хайпу, деякі працюють продуктивно, вникаючи в сутність питання. Ну, різна ситуація, але загалом дуже добре, що можливість була зібратись, поспілкувалися особисто один з одним, визначитися з подальшими пріоритетами розвитку та підтримки наших виборців і загалом території Миколаївської області.
І вже до кінця цього року обласна рада планує провести ще одне засідання, присвячене бюджетним питанням.
Я думаю, що це буде десь орієнтовно після 15 грудня. Буде ще одна сесія. Це буде в разі того, якщо голова військової адміністрації Віталій Кім погодить прийняття бюджету депутатами, то ми будемо розглядати. Якщо ж він на свій розсуд буде розділяти, оскільки є за постановою Кабміну, є можливість в нього розділяти бюджет самому за своїми розпорядженнями. Ну, побачимо по ситуації, а загалом депутати налаштовані, якщо буде можливість, то попрацюємо офлайн.
Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Херсонський рибоохоронний патруль повідомив про результати відпрацювання акваторії річки Інгулець. Природоохоронці викрили два факти грубого порушення правил рибальства. В обох випадках затримано місцевих мешканців, які ловили рибу браконьєрськими сітками. Порушники своїми незаконними діями завдали збитки рибному господарству на майже 33 тисячі гривень. За даними фактами складені адмінпротоколи, які будуть направлені до суду. Створити атмосферу свят. У Миколаєві організували майстер-клас, на якому виготовляли новорічно-різдвяні листівки. Як власноруч створені подарунки допомагають передати тепло і щирість почуттів, розкажемо далі.
Новорічні свята – це час святкового настрою та подарунків. Культурно-мистецька асоціація «Артспокуса» запросила жінок до Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького створити власноруч святкові листівки.
Ми вступаємо в різдвяно-новорічний цикл. Ми будемо виготовляти і свічники, і листівки, і прикраси на ялинку. Тож сьогодні ми розпочинаємо з виготовлення листівки. Це святкова листівка, яка буде побажанням для усіх друзів, для усіх рідних миру, щастя, благополуччя, нових вражень, тільки приємних вражень.
Майстриня Віра Жевнер поділилася ідеями, як із простих речей створити унікальні подарунки. Багато матеріалів для творчості можна знайти вдома, якщо переглянути свої речі.
Листівки, звичайно, можна купити в магазині, але ж все-таки можна не банально зробити її власними руками.
І подарувати тій людині, яку ти дуже-дуже поважаєш і любиш. Так? Сьогодні ми в своїй роботі використали і папір, і фетр. Фетр для мене асоціюється в першу чергу з Новим роком. Да? Він такий м'якенький, яскравий, пухнастий.
Через подарунки ми передаємо не тільки свою ніжність і турботу, а й демонструємо всю щирість почуттів до близьких. І зовсім не обов'язково дарувати дорогий подарунок. Головна в цьому моменті увага, наголошують організатори. Олександр Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.
Українські полярники показали сьогодні, як відкопуються від снігу в Антарктиці. Учасники 29-ї експедиції, озброївшись лопатами, регулярно прочищають ділянки навколо помешкань. Науковці пояснили, що на острові Галіндез, де розташована українська станція «Академік Вернадський», опади – звичне явище. За їхніми підрахунками, сніг чи дощ бувають майже 300 днів на рік. Наразі в Антарктиді завершується весна, однак поблизу станції постійно йде мокрий сніг. Відтак замети подекуди сягають висоти 180 сантиметрів. На відео, опублікованому Національним антарктичним центром, можна побачити величезні кучугури та почути потужний антарктичний вітер. І про погоду в суботу, 23 листопада. Синоптики навряд чи порадують миколаївців своїм прогнозом. Вночі та вранці у місті очікується сильний дощ, який має закінчитися до вечора. Температура коливатиметься від 0 до плюс 15 градусів. Вітер переважно північно-західний поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме 85%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своєю думкою про сьогоднішню сесію Миколаївської обласної ради. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.